Всім доброго дня! До нас завітав знов Subaru, Subaru Forester, двигун два і п'ять, має якісь проблеми по системі охолодження, а саме власник автомобіля розказує нам таку ситуацію. Їдеш по трасі, все нормально, все гарно, і в який-то момент починається різке підвищення температури і стрілка підходить до красної зони. І отакі непередбачені підвищення температури часто вже часто почало з'являтися в цьому автомобілі. Ну, система охолодження десь років три тому власник міняв антифриз і далі ніхто нічого не робив. Тому будемо промивати всю систему, перевіримо роботу термостата, перевіримо всі вузли по системі, побачимо, в чому справа. Можливо, є бруд, можливо, щось в системі не так, або термостат не працює. Ну, рукою пробуєш, патрубок нижній гарячий, термостат відкривається. На якій він температурі відкривається, побачимо по ходу діла. Отже, приступаємо. Поїхали. Зробили перше підключення на передній радіатор. Чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Є в радіаторі бруд. Миємо. З радіатором переднім покінчено, промили, все гарно. Зараз переходимо на двигун. Чистенький у нас фільтр. Вмикаємо апарат. Зараз термостат знаходиться в закритому положенні, отже гріємо, дивимося, на якій температурі спрацює термостат. При промивці двигуна виявили проблему з термостатом. Уже ми міряємо для більшої точності термопарою, дев'яносто чотири градуси бачимо, і термостат не відкривається.
Бачите, закриває його. Тобто він, він приоткрив, приоткрився трошки на дев'яносто трьох градусах, але повністю не відкрився. Вже дев'яносто п'ять, а повинно вісімдесят вісім градусів. дев'яносто п'ять градусів наполовину приоткритий. Маємо проблему з термостатом. Негарно він працює, його треба міняти. Для двигуна перейшли на радіатор пічки. Власник казав, що якась сторона його водійська хуже, гірше давала тепло. Тому зараз ми підключені на радіатор пічки. Знову почистили фільтр, чистенький. Вмикаємо апарат. Є бруд. Зараз промиємо гарно радіатор пічки та протестуємо, скільки він видає тепла. Тестуємо результати промивки радіатора пічки. Подивимось, ліва сторона мала проблеми, власник говорив. Зараз сімдесят сім градусів, продовжується набір. Дуже потужно йде гаряче повітря з усіх дефлекторів, на руку пече. Гарний результат. сімдесят сім, вже і шість. Зараз перейдемо до апарату, подивлюсь, що там у нас уже намило. Ну, бачимо, є бруд. Не сказав би, що дуже-дуже багато, але якби по машині не скажеш, що в ній повинно бути багато бруду. Але цього вже достатньо. Хімія працює, відновлює повністю до стінок, знімає весь бруд. Зараз дуже гарно. Промиваємо радіатор пічки, починаємо збірку автомобіля, заправку антифризом і побачимо, як буде себе вести на цьому термостаті. На жаль, термостат ми тут змінити не можемо, там дуже підступне місце, треба на підйомнику працювати, у нас його немає, тому ми поздвигали його, реверсом попрацювали, він здвинувся, почав працювати, але підозра на термостат дуже велика, що він потребує заміни. Тому попробуємо, як буде працювати на цьому термостаті, якщо ні, то власнику рекомендація замінити термостат. Відмили бачок, не показав, який був до цього, але був брудний. Зараз чистенький.
Ставимо на автомобіль. Заправили антифризом. Антифриз використали, власник привіз свій антифриз оригінальний Subaru. Такого е, відтінку синьоватого, синьоватого відтінку, синього, мабуть, по специфікації ВАГ G одинадцять. Зараз прогріли автомобіль, все працює просто ідеально. Все супер. Термостат відкрився, ми його реверсом поздвигали і він почав працювати. Хоча перше, перше на початку він відкрився дуже пізно. Можливо, просто прикипів або ще щось. Ну, бувають такі варіанти. Тобто зараз термостат працює, вентилятори, машина приїхала, вентилятори постійно крутили. Зараз нема цієї проблеми. Догріваєш температуру до включення вентиляторів, вентилятори спрацьовують на тридцять секунд і виключаються. Перейдемо до автомобіля. Холостий хід. Зараз бачимо стрілку температури зліва. Отак вона завжди і працювала у власника, коли не було проблем. І бачимо, температура на виході з радіатора пічки вісімдесят п'ять градусів на холостому. Просто ідеал. вісімдесят п'ять. Стоїть газнути і починає ще докидувати. Ідеальний, ідеальна робота зараз. Пічка працює, все працює, термостат відкривається, вентилятори мовчать. Якщо довго-довго газувати, вентилятори все ж таки включаться, спрацюють секунд тридцять-двадцять і виключаються. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось виключно системами охолодження, їх промивкою, діагностикою, заміною компонентів. Звертайтесь, якщо маєте будь-які проблеми. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. Якщо не важко вам, підтримати нас вподобайкою на підтримку українського контенту. Всім гарного дня ще раз, до зустрічі!